Добрий день, мене звати Максим, і сьогодні в мене є бажання поспілкуватися про те, що є Бог і як я це розумію. Саме, що є найпростіше, що можна перевірити, то Бог – це є простір. Ми можемо всюди бачити, що щось знаходиться всередині чогось. У нас є клітина, всередині якої є життя, є органи, які живуть клітинами, є тіло, в якому всередині багато органів і клітин, і інших ще живих організмів. Є наша планета, яку населяють і люди, і тварини, і ще багато, багато видів життя. Є планети, які в галактиці знаходяться та в сонячній системі. І далі ми не бачимо, ми далі не знаємо, що далі. Але і далі є системи, які включають інші системи. Тобто і галактиці нашої знаходяться в всесвіті, і є ще багато всесвітів, які знаходяться в чомусь, для чого в мене немає слова. І якщо б я задав питання, де є Бог, то згідно цього він всюди. В кожному, чому я можу назвати, чи до чого я можу доторкнутися. В мене є гарний приклад для себе, який я використовую, це моє тіло. Я є Бог свого тіла. Кожна моя клітина отримує все, чи майже все від мене. Тобто моя клітина каже, мені потрібно це, чи група клітин. Я можу відчувати голод та знати, чого я хочу з'їсти. І це наче моя клітина спілкується зі мною як з Богом. Вона просить для себе ось це. І якщо я вмію слухати, то я можу почути це і задовольнити, чи не задовольнити. Чи клітини кажуть, чи мозок, чи хтось всередині мене кажуть, я хочу спати, я втомлений. І я як Бог обираю, чи йду я спати, чи я роблю щось інше.
Я дивлюсь на оці відносини між мною та клітинами, як на відносини між мною та Богом. Частково. Який я Бог для свого тіла? Чи я піклуюсь про себе? Чи як я відповідаю на вимоги тіла, не вимоги, а запроси, на просьби. Іноді буває, що мої дії призводять до смертей клітин в моєму тілі. Якусь травму я можу отримати, чи захворіти. І це може виглядати як геноцид чогось. Чи алкоголь. Як колись я пив. Зараз я б, може, теж пив, але мені дуже погано від цього. Це як фізичний механізм, який не дозволяє мені пити. І я від цього радію, тому що я точно знаю, що я можу, що пити погано. <laughs> Зараз. Може, це зміниться, а може ні, хто його знає. Я в цьому плані вже вільний. І через призму тіла можна подивитись на буддійську фразу, чи, я не знаю, можна сказати, що це буддійська фраза про те, що ми все є одне і що ми всі є Бог. Тобто це, якщо на тіло подивитись, то це багато життів кожної клітини, яка є окрема, але всі вони є я. І всі вони є людина. Ну, так я думаю, що можна сказати, що кожна клітина мене – це я. І тобто з цієї фрази, ось я дивлюсь на вулицю, і можна було б сказати, що це все частини Бога, просто інші. І з цієї частини можна, з цих фраз можна сказати, що Бог наче нікуди і не уходив. Він не загубився, він не зник. Ну, він є поруч, він все чує і він реагує, якщо ми просимо його щось зробити для себе.
Ми не як людина, а ми як більш група людей, мені здається. Як Бог створив життя? Чи як твориться життя Богом в нас? Ну, взагалі. Я як людина, якщо б потренувався, то зміг би зануритись в кожну клітину. І, напевно, зміг би жити життя як клітина. І я ось думав, що я б знудився зараз, якщо б я спробував жити як одна клітина. Якщо є сумніви, що це неможливо, то можна в Ютубі, я думаю, знайти багато роликів про монахів, які можуть контролювати не такі глибокі частинки. Тобто погруження на рівень органів. Це трохи змінити ритм серцебиття, замідлити, сповільнити дихання. І цей рівень наче до клітин. Ну, я б можу так інтерпретувати. Напевно, рівнів багато, але те, що я можу пощупати, доторкнутися до чого можу. І Бог все, що ми бачимо, наче пожив. В якоїсь мірі Бог нирнув всередину кожної частини, кожного атому, і зараз наше життя ми наче винируємо наверх, знову, щоб стати Богом, пізнаючи і розширюючи себе до розмірів Бога. І це наш прямий спосіб зрозуміти, що таке Бог. Для клітини, напевно, якби я фантазував, найшвидший спосіб пізнати, що таке є людина, це розширитись. Кожна клітина ділиться. Чи можна сказати, що клітина, коли розділилась, це дві клітини? Можливо, це одна клітина, можливо, дві. Ну, це я про це не поміркував. Але якби клітина розділилась так багато разів та стала органом, вона б вже пізнавала життя як орган, як багато клітин.
А якби вона ще розширилась на все тіло, то вона б вже могла зрозуміти, як це жити тілом, мільярдами клітин. І якщо подивитись на наше творення, то все наше тіло, воно створено з однієї клітини. Це одна клітина, яка багато разів розділилася, але вона наче якась універсальна. А це моя інтерпретація, я не претендую на те, що <laughs> на докторське звання. І це важлива частина, про що я кажу, інтерпретації. Всім знання, яке я отримав, я профільтрував це через свій кругозор. І мій кругозор може викривлювати це все те, що я отримую як знання. І коли я вам кажу, ваш кругозор теж фільтрує це знання, і ви розумієте так, як ви звикли розуміти. Як і я розумію те, як я звик розуміти. Це трохи отвлекся. Але це важлива частина, що можна допускати, що я зрозумів щось не так. І що через деякий час я, отримавши цю саму інформацію, зможу по-іншому на це подивитися. Так от, як одна клітина розділилась на багато клітинок та стала людиною, так процес йде далі, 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 до самого Бога. І це одночасно, як я вже казав, процес, коли і Бог нирнув до самого низу, і процес винирювання мене як частинки Бога до розміру Бога. І немає сталого Бога, константи. Наче Бога можна назвати те, докуди ми можемо побачити. Але за цією межою, куди ми бачимо, ще є Бог. І ще може бути багато його ступенів. Ще є одна частина, про яку можна порозмовляти, це як твориться Всесвіт. Одна з частинок.
Все, що є я, наприклад, як людина, це якоюсь мірою все, що я бачив, все, що я отримав як досвіди до цього моменту. Я можу фантазувати в більшій мірі про те, що я бачив, чи бажати те, що я бачив, чи чув. І колись мені казали, що якщо б я міг контролювати кожен момент свого життя, то я б ніколи не вийшов за рамки самого себе, ось цього кругозору. І якщо б Бог контролював кожного з нас абсолютно, ми б не мали ніякої свободи. Ми б жили тільки так, як він би сказав. І тоді б, напевно, ми б не розширювалися. Тоді б і Бог не розширювався ніяк. І що є інша стратегія. Це стратегія споглядання та допущення. У попередньому не відео, а 10 хвилин тому я казав про те, що Бог є простір. Так от ми кожний є частинка цього простору. І ми, розширюючись, розширюємо Бога. Тобто кожна його частинка сама щось створює. І створюючи це, вона розширює Бога. І в якийсь момент я, як частинка, зможу дійти до розміру того Бога, якого я бачу зараз. Тобто, якщо б я зараз описав Бога, то через деякий час, я не знаю, мільйони, десятки, може, років, <laughs> мільйони, мільярди років, може, я дійду до цього рівня, я вже буду займати простір та мати стільки досвіду, як я б мог би уявити, що має зараз Бог. Але я знаходжусь всередині нього. І коли я розширюсь, Бог теж розшириться. Він буде знову на тому рівні, що я не буду бачити його кордонів, але я буду з нової точки уявляти, де його кордони нові. І якщо б я контролював, чи Бог контролював, цього б розширення не ставалося.
Це наче двонаправлений рух. Наче я вже казав, що Бог спустився до кожного атому, і ми зараз підіймаємось, наче наповнюючи Богом наверх. Тобто я як простір, в який втікає ця енергія Бога, як досвіди, різні досвіди. І я від цього наповнююсь, наповнююсь, наповнююсь і переходжу на новий, новий, новий рівні. І якщо поговорити про погане та добре, яке ми зараз кажемо, то це все наче смаки, наче частинки. Якщо б ми почали видаляти щось погане з нашого життя, ну, не те, що видаляти, виключати та заперечувати, я не знаю, як сказати. Чи, наприклад, людей, якщо б ми не почали вбивати найпоганіших людей, то чи кожен день, якщо б ми вбивали саму найпоганішу людину, то на наступний день чи одразу після моменту вбивства ми б знаходили нову людину, яка є поганою, найгіршою з усіх. І так, доки не залишився б ніхто. Тому що з двох людей ми б все одно змогли б знайти людину, яка є найпоганішою. А коли залишиться одна людина, то вона і буде найпоганішою та найкращою, тому що вона єдина. І на цьому прикладі ми б, на прикладі як з людьми, ми б виключили з Бога, напевно, все. Він би, можливо, від нього б нічого не залишилось. Тому що ми б завжди знаходили щось, що знаходиться на межі зараз. На дистанції між гарним та поганим. І ось зараз я пропонував би вам, можливо, спробувати пограти в цю гру, яку я описував на початку ролика, про те, який я Бог для себе. Чи ця бородата фраза, що Бог всередині нас, що це ми. Тобто, мені здається, що через цю гру можна зрозуміти само відношення Бога до життя.
Тому що той, кого ми називаємо Богом, це така ж частинка нас, як зараз клітинки частинки нас. Але той Бог зараз пізнає вже інші досвіди. Він вже пізнає досвіди життя, якась більш наша вища частинка, яка включає нас, людей, як частинки себе. І це ще більш розширена річ. І вона росте, це через частково наше розширення, і вона заінтересована в нашому зрості. І мені в моїх практиках часто напоминали чи казали розмовляти зі своїми клітинами, що наче вони можуть все чути та відчувати. Це може здаватися чимось нереальним, але в якійсь мірі це працює. Ми часто чуємо про те, що є якась підсвідомість. І якщо подивитись на те, що таке підсвідомість, то це якась частина людини, яка відповідає за всі процеси в тілі. Іначе вона виглядає більшою, ніж та частина, яка ось зараз каже від мого ім'я, яка обирає, що вдягнути чи що їсти. Тому що це мільярди клітин, якими вона керує. Кровоносною системою, дихання, терморегуляція. Я про це навіть не задумуюся, воно якось саме працює. І цю систему і підсвідомість можна назвати як нижчою, так і більш вищою системою. Чи інтуїція, як частина підсвідомості. Хоча я б інтуїцію більше до голосу душі мог би віднести. Дякую, що дивились відео та додивились до кінця. Це мої перші кроки в цьому напрямі. І мені було б цікаво ще зробити відео відповідь на якісь питання. Тобто, якщо у вас є якісь питання, на яке немає відповіді, але питання про взагалі, а не конкретно про вас, то напишіть в коментарях, про що я міг би записати відео ще. А так, до зустрічі в наступних відео.